Привіт, мої золотенькі! Дуже рада вас бачити надвечір. О, така ситуація, що в мене такий абсолютно несподіваний подарунок, і ми зараз його будемо розпаковувати. А, дивіться, тут є сама головна квітка моя, моя головна квітка. Дивіться, моя улюблена, це, звичайно ж, соняшник, соняшник. Ми бачимо соняшник. Соняшник, що може бути красивіше? Дивіться, тут все є. Подивіться, тут і рози, і ці білі квіти. І щось таке я взагалі такого не бачила, а, щоб воно було в букетах. Але зараз все ставлять. Ну що, у нас перше? Перше в нас, так, шукаємо мій ножичок. Він десь тут нас очікує завжди. А, ось він. Ні, це не він. Ось він. Знайшли. Знайшли. Ножиці. Ножиці. Сказала ножик, а взагалі мала на увазі ножиці. А що, розпаковуємо несподіваний подарунок. А, це дуже приємно. І зараз ми ось так тут відрізаємо резиночку, знімаємо верхню, а, знімаємо верхню обгортку. Вау, тут ще є таке, знаєте, чорно-сіре, таке а, дуже елегантне між прозорою обгорткою. Вона велика. А ви знаєте, що там ще є? Там ще є така спеціальна, а, спеціальний якийсь порошочок, я знаю. Його додають у вазу для того, щоб квіти довше стояли. Ми прямо це зараз і зробимо. Так, де мої ножиці? Де мої ножиці? А, слухайте ж, ви ж знаєте, що я завжди рекламую своє медитативне відео, яке є в мене на каналі. Ви можете завжди його слухати. Там а, це відео більше про а, важливі мантри, які а, допоможуть нам а, взагалі тут якось співіснувати в цьому світі. Ось сюди ставлю свій, а, свій мусор. А, і в нас вже тут є наш спеціальна, а, наш спеціальний порошочок. Подивіться, як це красиво, як це елегантно. Ви бачите, як це елегантно? Я такого ще не бачила. Такі темні кольори, вони а, зазвичай, ну, це таке дуже щось на вечір. Да? Хоч у нас і не було таке щось вечірнє, це більше, більше було, да, неважливо. Мені було дуже приємно провести цей вечір з людиною, який мені подарував цей букет.
Було дуже багато корисного. А! Відрізала. Відрізала. Так, дивимося, що в нас тут є. Ну, у нас тут є оці, дивіться, такі красиві лопаті. Лопаті. Подивіться, їх вони підрізають, да, щоб вони були по букету. Зараз їх також поставимо тако з боків, так? Якось зсередини. Папороць? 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 Ні, це не папороць. Дивіться, що це? Я навіть не знаю, що це. Що це? Що це? Щось красиве. Ми ж не біологи, щоб ми а, називали це. Ми хто? Ми поціновувачі квітів. Роза перша. Розглядаємо. Вона набита, таке враження, що там а, в цієї рози а, ну, зазвичай є якась кількість пелюсток, правда? А тут ніби вдва, вдвічі більше поставили цих пелюсток. Зараз я спробую показати на камеру. Так, камера, де моя камера? Ну, я, я стараюсь так показувати, щоб це світло сюди падало, щоб можна було подивитися. Але ви можете тако зробити екранчик побільше, і це вам дасть змогу подивити, подивитися на розу, яка має пелюсток вдвічі більше, ніж, <laughs> ніж це а, зазвичай а, у роз. А ну подивим, подивимося іншу. Вона більше відкрита. Так, вона той самого, вона того самого сорту. У неї так само є вдвічі більше пелюсток. Я таких ще не бачила. Це якась новина для мене. Це дуже красиво. Насправді я не очікувала сьогодні отримувати букет. І мені дуже було приємно. Ну, дівчатам завжди приємно квіти отримувати. Але сьогодні це було надзвичайно приємно. Знаєте, коли очікуєш різного, це одне. А коли такі приємні сюрпризи, ну, це вдвічі краще. Вдвічі краще. Подивіться, подивіться, ви пам'ятаєте, ми розпаковували, але щоб отак на одному кущі було їх зразу отак багато, так, ну, ну я такого ще не бачила. В букетах зазвичай це маленькі гілочки, ось як оця, наприклад. Дивіться, бачите? Це у них нормально. А так, щоб зразу багато, ну просто сніг. Сніг на голову, сніг на голову, це приємно.
Це дуже приємно. Воно таке красиве. Воно просто а, змагається з розами своєю красою. Ну, ні, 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 розочка моя хороша. Ніхто тебе не переможе. Ти ж роза. Ну, хто тебе може перемогти? Може, хіба що соняшник. Соняшник тебе переможе? Та ні. Ви ж різні. Ви ж абсолютно різні. Ти дуже красивий соняшник. Показуй всім соняшник. Показуй всім соняшник. Я все, ну, для мене це був сюрприз. А соняшник у букеті, вони ж такі мають головки, так раз і все, раз і все. Вони красиві, коли вони на стерні. Це як а, а, лілія, да, котра на воді росте. Лілія, котра на воді росте, вона, якщо її зривати з кореня, то ви її донесете вже до а, берега, по воді будете її вести, і вона вже у вас зав'яне. Тому що вона росте тільки, якщо має коріння, те, що на, ну, її підживлює. Так само і соняшник, він живе тільки, якщо він, а, він на корінні. Але наші мудрі, а, наші мудрі, а, ті, хто складають букети, вони поставили таку паличку для того, щоб йому зручніше було стояти рівненько в букеті і щоб я мала чим радіти. Щоб я мала чим радіти. І мені дуже приємно, що вони постаралися для мене. Дивіться, які наступні рослинки в мене є. Ну, вони себе, вони себе, хто складав цей букет, вони себе просто перештрикнули, я не знаю, пер, пер, пер... подивіться, що в мене є. Це цілий кущ. Цілий кущ, так? Як так можливо? У букеті. Ну, той, хто складав цей букет, абсолютно не жалів ніякого декору, для того, щоб мені було приємно. Це дуже класно. Я ставлю його сюди. Цікаво, скільки він буде жити. Пам'ятаєте, у мене були оці такі, як, як кріп, голови, голівоньки золоті, зелені. Ми потім їх теж сюди, я їх потім теж сюди поставлю. Ну, то було надзвичайно, і вони вже скільки, вже другий тиждень стоять. А оці штуки теж класні. Це така як спіралька, да? Як спіралька, як а, stairs. Як же ж це по-українськи? Я вже по-англійськи пам'ятаю, по-українськи ні. Забула. Драбина до неба. О, драбина до неба. Я не знаю, чи у вас кажуть драбина, у нас кажуть драбина. Дивіться, оце, о, ну, ну от як це? Зараз я пробую на світло бачу, щоб ви бачили, як світло світить. Бачите? Світло світить, і ви можете її побачити. І тоді ви роз, е, роздвигаєте. Подивіться, бачите? Пелюсток вдвічі більше, ніж має бути. Це якийсь особливий сорт роз. І вони такі крепкі, такі крепкі.
Ах, це дуже приємно. Пахне розою. А чим має пахнути роза? Звісно ж, розою. Ой, яка вона красива, яка вона довга. Стоїть так стронг. Боже, цих роз, цих роз. Неймовірно приємно. Ще якісь прикраси. Подивіться, ще якась прикраса. На світло ставлю. Ставлю на світло, щоб світло падало. Що це? Ми поставимо отак посередині, біля оцього соняшника, так? Щоб соняшнику треба кудись тягнутися, до сонця тягнутися. Знаєте, соняшник, він як людина, коли він має якісь корені, має до чого причепитися, то він буде тягнутися до того сонця, тягнутися. А коли нема кореня, то може і підв'ясти, а може і ні, якщо водичка гарна, а може щось і десь забігти. Але якщо корінь є, якщо є якась родина, за яких треба дбати, то, звичайно, ми можемо все, що завгодно. І ми дістаємо наступну розу. Ми дістаємо наступну розу. Прекрасно, прекрасно, неймовірно прекрасно. Так, добре, тут, тут. Ну, не знаю, як вам це показувати. А, це дуже красиво. Щось в мене моя медитативна музика трошки а, зупинилася. Може, мобілка сіла, а може, треба щось там тикнути. Наступний, наступний, наступний. Ставимо. Ставимо. Сьогодні роблю експеримент. Сьогодні роблю а, а, трансляцію і в YouTube, і в TikTok. О, но, но, ні, не в TikTok, а в цей, як його, в Instagram. А, а ви знаєте, що в Америці а, TikTok був якийсь час заборонений. Я не знаю, зараз заборонений чи ні, а, але якийсь час був заборонений TikTok. Я а, користувалася... Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я хочу цю розу достати. Вона аж загнулася, оці пелюстки аж так загнулися, ніби хтось спеціально тако підкрутив їх. Звичайно, рози, вони всі підкручені. Да? Рози, вони, я ставлю на світло, щоб ви бачили. Рози, вони всі підкручені. Але це так ніби спеціально. Знаєте, коли береш папірець і тако а, ножичком під, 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 а, м, А, а, like, like, ну, ніби як чешеш, так? І а, ті листочки загибаються. Тут так само у цієї рози. Листочки як загнуті. Ай, це класно. Так. Я все хочу, щоб рози були попереду, тому що, ну, ну, ну таким треба милуватися просто секунду за секунду, кожну хвилиночку. Просто милуватися. Я не маю просто... Дивіться, гарний такий бутон, бутон, оці свіженькі листочки. Знаєте, а, таке враження, що її тільки що зірвали. Її, таке враження, що її тільки що зірвали з, з кореня. Тому що от оці, а, от оці, оці частиночки, да, вони ж бувають як, а, як видно, що роза вже, ну, вона вже там три-чотири дні, вона вже стоїть, чекає свого часу. І оці зелені а, підтримуючі пелюстки, вони вже а, такі, як, ну, не свіжі. А це таке все свіженьке, то я ж вам кажу, ніби тільки, тільки сьогодні е, з, з куща зірвав. Дивіться, знову, дивіться, знову, я не знаю, де це такі робили букет, але вони знову, подивіться, як багато поставили цієї білої прикраси, для того, щоб нам було приємно, красиво, і це просто як сніг. Це просто як сніг. Ну, білий завжди відтіняє. Білий завжди відтіняє все. І, о, секунду, секунду. Ні. Треба щось натиснути. Вау. Ну, ми нікуди не спішимо. У нас наступна роза. Вона знов набита і забита. Знаєте, у нас кажуть, набита роза, набита, тобто її багато там. Ой, як це красиво. Подивіться, бачите, все свіженьке, свіжесеньке, таке ніби тільки-тільки зірвали, спеціально для мене. А я роблю для вас розпаковку. Тобто це для нас усіх, ну, звичайно, для мене. А мені приємно з вами а, бути в цю, в цю, в ці хвилини. Подивіться, наступна роза. Наступна роза. Вона мені до лиця. Вона мені личить. Вона мені личить. Так, я трошки повертаю, щоб рози були всюди, щоб рози були всюди. Але все одно вони разом. Боже, скільки їх багато.
Це ж так приємно. Мені здається, що я вже забула, коли в мене було так багато роз. А, на восьме березня було, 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 було. Але там було декілька букетів. А це в одному букеті стільки роз. Дивіться, мене вже тут уже скоро не буде видно за, за цими розами, за цими квітами. Зараз я трошечки подвину, подвину, щоб в мене було ось так. А ми продовжуємо. Ми продовжуємо. Дивіться, ця велика, така прям як долоня. Ви бачите, яка вона велика? Така, як долоня. Nice. Приємно. Я знову повертаю букет. Ага, я дивлюся, що в цьому букеті оця біла штучка трошечки не, ну, не так, як вони собі запланували, щоб воно у нас було, але у нас ще є білі. Ми для симетрії все поставимо. Ми для симетрії все поставимо. Наступна. Дивіться. І що я казала? Цілий кущ. Цілий кущ. <laughs> Ви бачите? Їх знову багато. І ми ставимо його от сюди. Наша ваза тут сьогодні буде просто шикардосна. Такої кількості роз, такої кількості роз давно в мене не було. Я вам скажу, я вже а, сім років в Америці, да? І тут не дуже прийнято а, квіти дарувати. На восьме березня тут не дарять. Ну, на день народження, може. Там, ну, звичайно, на побаченнях, але як вдя... або вдячність за якусь послугу це може бути. Так. Ну, саме приємне, звісно, це побачення. Коли а, кохана людина тобі щось дарує, квіти дарує, це дуже-дуже приємно. А ще такі рози. Подивіться, які вони великі. Подивіться, яка вона велика. От я ставлю долоню, вона на долоню. Звичайно ж, камера, вона не передає оцих всіх пропорцій, бо то неможливо. Але ви ж бачите, яка в мене долоня. І роза отака сама, бачите? Бачите? Ай, як красиво, як красиво. Так, що в нас є? Це я поставлю сюди, сюди. А це ми... Якась була жовта пелюсточка. Жовта пелюстка звідкись впала, напевне, з цього, за... А, як його? З соняшника. Sunflowers по-англійськи. І ще дві гілочки у нас є. Ми їх ставимо. Мабуть, тут їх замало.
Не поміщається, в мене ваза велика, а букет ще більший. І ще одна тендітна, ніжна, приємна, красива, свіженька, свіженька розочка. Завершальна на сьогодні. Зараз я спробую вам показати весь букет. Нема куди класти. Нема куди класти. Усюди рози. Я навіть не хочу рахувати, скільки їх. Хоча, може, порахувати. Ну, а якщо я їх порахую, а вони зав'януть. Ні, я не буду їх рахувати. Я буду ними милуватися. Це буде приємно. Подивіться, який букет вийшов. Як його показувати? Подивіться, який букет вийшов. Я, звичайно, не змогла його так упакувати, як а, а, це зробили. Подивіться. Так, таке враження, що я в джунглі попала, да? Подивіться, яка краса. Мені здається, що я можу з цим букетом отако до ранку качатися. Просто до ранку качатися. Якби в мене зараз в моєму гаджеті не закінчувався а, би, а, energy, як це називається, а, зарядка, то я б отако до ранку качалася. Подивіться, як це красиво. Це дуже приємно. Дуже приємно отримувати букети. А мені було приємно з вами побачитись сьогодні. Бувайте здорові, живіть багато, слухайте мої а, медитації. А, це більше, як слухайте і повторюйте ті мантри, які там говорять. І буде вам щастя. Я для вас старалася, щоб все було класно. І